Вітаю! Сьогодні множимо і ділимо числа різними способами. Виконай арифметичні дії. Дивимось наші блоки. Так, три блоки, великий, поділити по 6, помножити на 7. Тут у нас дрібні блоки 80, зрозуміло. Тут у нас 42 на 7 десятків ділити, це буде 6 разів. Тепер множимо, так? 8 десятків на 6 – 480, мінус 290, 48 мінус 20 – 28, мінус 9 – 19, 100 десятків, 190, плюс 170, 20 і 16, 36 десятків. 360 ділити по 6, це буде 60, на 7 – 420. Різними способами. 56 ділити по 14. Так. Наскільки треба помножити підбір 4, щоб отримати 6? На 4, бо 4 на 14, 40 і 16 буде 56. Можемо ще зробити 56 різними ж способами. Ми 14 заміняємо 2, 7 і 2. Ділимо по 7 і по 2. 8 ділити по 2 буде 4. Це другий спосіб. 27 по 8, 20 плюс 8, 7. Множимо на 8, це 160 і 56, 216. Можна 27 замінити на, це 3 на 9, так? 3 на, ага, ось так зараз. 9 на 3 на 8. 9 на 24. Помножити на 9, це помножити на 10 мінус 1. Одна штука. Це буде 216. Ідемо далі.
Трошечки плавніше. 108. Ага, вибачте, інші ж способи не дала. 2, 27 помножити на 8. А, це ж був другий спосіб. Все. Сплю. 27 помножити на 4. Аналогічно можемо. Так, давайте 27 це 3 на 9. Давайте 9 на 4 і на 3. 36 на 3. 90 плюс 18, 108. Так, і 27 по 4 другим способом. Ну, можемо також 20 плюс 7 помножити на 4. 80 плюс 28, аналогічно 108 буде. Пішли далі. 91 поділити по 13. 3 помножити на 7 буде 21. 1 в кінці. 21 і 70, так, 91. Або 91 ділити по 13. 90. Давайте дивитись. Ну, 13 це просте число, воно не розбивається ні на що. Що ми можемо? 91 на два доданки розбити. Ну, скажімо так, це несерйозно, я вважаю. Там, якщо 26, 13 на 2. 91 мінус 20 це 71, мінус 6, 65. І ділити по 13. Тут бачимо, що 2, 65 на 35. Теж буде 7, але так, мені не дуже подобається це розв'язання. 108 ділити по 18. 108 по 18. Наскільки 8 помножити, щоб було 8? 6 на 8, 48, так? 6. 60. І 48, 108 так і буде. Так, 108 ділити по 18. 18 це що? 6 на 3, 9 на 2.
Давайте 9 на 2. Ділимо на 2, а потім на 9. 54 на 9 це буде 6. 63 помножити на 4. 60 плюс 3 на 4. 240 і 12. 252. 63. Так, далі множимо на 4. Як ми ще можемо помножити? Ми можемо 63 розбити як 7 на 9 і на 4, так? Наприклад, 7, давайте 7 на 4 і на 9, там легше буде помножити 28 на 9, це помножити на 10 і мінус 28, це 252. 100 ділити по 5, це 100 ділити на 10, помножити на 2. 10 на 2 – 20. 100 ділити по 5, це 10 десятків ділити на 5, і це буде 2 десятки, і буде 20. 95 поділити по 19. Наскільки 9 треба помножити, щоб отримати 5? 5. 50 і 45 дійсно буде 95. І, ну, так само тут, як на 13 при діленні, несерйозно, не буду я тут другим способом розв'язувати. Вважаю, різними способами. Тобто тут тільки один. Може, якщо я неправильно трошки зрозуміла, і кожен приклад треба робити тільки один раз, але просто всі приклади одним способом не робіть, то це окей. Я зараз роздивляюсь все максимально. Тобто ось тут тільки один варіант я бачу. Якщо інший я по максимуму розбираю і повторюю, так, то ось деякі тут тільки один спосіб і двома не розв'яжеш. 96 поділю 16, це 8 і 2.
80 і 16 це 12. На 2, 6. 96 ділити на 16. Підбором. Наскільки треба 6 помножити, щоб вийшло 6 в одиницях? На 6. 36 і 60, так буде 96. І залишилось у нас 42 помножити на 4. 40 плюс 2 на 4, 160 плюс 8, 168. Далі 42 на 2 і ще на 2. 74 на 2, 168, так, 168. Ось так. Максимально можна все це опрацювати. Тобто я дала більше, ніж потрібно, навіть варіантів. А ви вже дивіться, роздивляйтесь. Може, хто не дуже розібрався, то не буде зайвим це все дослухати і зрозуміти логіку. Може бути, стане більше шансів вам це зрозуміти. Правила порядку виконання дій. Так, в першу чергу все, що в дужках. Потім множення або ділення, потім додавання або віднімання. Якщо декілька однакових дій, зліва направо робимо. Спочатку зліва, потім направо. Так, що у нас? Зліва направо перша, друга дія і тепер третя. Перша, друга, третя. Зліва направо і залишилась третьою. Зліва направо і віднімання. Тут все одне за одним іде аналогічно. Так, як будемо робити? Давайте по діях розписувати. Перша дія 72 ділити по 18. 8 помножити на 4 буде 32. Так. 80 ділити по 16, 6 помножити на 5 буде 30. Тепер 4 плюс 5 дорівнює 9. 135. Ага, вибачте. Ну я весь приклад напишу, а потім уже порядок дій помножити на частку чисел 80 і 16. 80 і 16 уже тільки набило. 5.
135 на 15. Це 150 мінус 15, це 9. 15 на 10 і мінус 1 раз, це дев'ятка. І 9 помножене на 5, 45. Третій приклад. 76 поділити по 19, помножити на 34 мінус 48. 76 по 19. Що це у нас? Четвірка, 4 на 9, 36, 6 в кінці. 4 на 34, 4 на 30, 120, 4 на 4, 16, 136. І 136 мінус 48. 136 мінус 40, 196 мінус 8, 88. Дорівнює 88. 100 мінус 108 ділене на 18 і помножене на 15. 108 на 18, 8, 6 на 8, 48, 60 і 48, 108. Уже сьогодні у нас було таке. 6 на 15, 60 і 30, 90. 100 мінус 90 дорівнює 10. 65 ділити по 13, помножене на 32, ділене по 10. 65 ділити на 13, ну це 5, 3 на 5 – 15, 5 на 32, 150 і 10, 160, 160 ділити по 10, 16. І останній приклад в цьому номері 6 на 27 на 18 на 26. 6 на 27. 6 на 27. Це 6 на 20, 120 і 42, 162. 162 ділити на 18. 4 на 8, 32, 2 в кінці, але це замало. 4, 5, 7, 6, на 9, так? 9 на 8 – 72. 90 і 72, так, 62. І 26 помножити на 9. Це 260 мінус 26. 260 мінус 20, 240, 231. Так. Далі. І у нас задачка. Постав до умови кожне з трьох запитань. Розв'яжи одержані задачі. До кожної задачі склади та розв'яжи обернено. Ого. Прованс – область Франції, відома своїми лавандовими полями та милом із лаванди. У першій миловарні майстри щогодини виготовляють 15 кг мила. Так. Перша, одразу пишу, в першій 15 кг за годину мила. В другій 6 кг за годину. Перша миловарня працювала 4 години, а друга 2 години. Наскільки всього кілограмів мила зварили? Так, це у нас швидкість нашого виконання роботи, так. Це у нас час роботи і виконана робота А у нас, так. Ще є А. Ось це якраз нам потрібно знати, причому скільки зробила кожна миловарня, ми не знаємо. Так? Продуктивність є, час роботи є, вся виконана робота, а це у нас разом. Щоб знайти разом, нам треба виконану роботу першої миловарні і другої миловарні знати. Знаємо ми це? Ні. Можемо знати? Можемо. У нас все готово. Ми знаємо, що виконана робота – це продуктивність помножена на час. 15 помножити на 4 – це 60 кілограмів зробила перша. 6 на 2 – 12 кілограмів – це друга. Додаємо 72 кілограми перша і друга. І так, це у нас на перше запитання. Друге, наскільки більше кілограмів мила зварили в першій, ніж у другій? Наскільки більше, наскільки менше? Так, це у нас перша задача була. Так, це до першого. До другого запитання.
Перша, друга дія повторюється, так? А третьою дією вже буде тоді. А давайте ми не будемо. Ми просто будемо поступово відповідати. Хай буде четверта дія. Наскільки більше від більшого, треба відняти менше. 60 мінус 12 дорівнює 48 кг. На 48 кг більше. У скільки разів? Тепер нам треба більше поділити на менше. Це буде 5 разів. У 5 разів більше зварили мила в першій миловарні, ніж у другій. Здається, все так. 15-ту сторінку ми доробили. Дякую за увагу.